Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. Бачите, і трояндочка Golden Celebration вас вітає. Вже останні дні листопада. Через декілька днів вже й грудень, зима. Погода чудова, травка зелена, тепло на дворі. Сьогодні хочу вам показати, що я отримала. Отримала я посилку від Florium.ua. Це я вже на пошті відкривала, на новій пошті. Хто його зна, що, може там цегла лежить. <laughs> Шуткую, понятно. Замовляла я цибулинки квітів. Ну що, пішли, я покажу, що ж тут прийшло. Дивіться, все гарно так упаковано. Тут накладна з переліком рослинок, верніше цибулинок, які я замовила. І самі пакетики з цибулинками. Поїхала я була в Епіцентр, подивилась на ціни, на тюльпани, нарциси, лілії, ну, 150 гривень, якби три цибулинки, ну, то занадто. Тому давно вже хотіла замовляти на Florium. Відкрила сайт їх, дуже все зручно, фотографія рослин, що ти тільки хочеш, можна знайти. Опис, поради щодо посадки, догляду цих рослин. Дуже-дуже зручно. Отже, зараз покажу, які саме сорта я замовила. О, кс-кс, кіцюня. Натуся кіцюня прийшла. Їй теж цікаво. Так, дивимося. Тюльпан Amazing Grace. Тюльпан Queen's Day. Тюльпан Royal Centennial. Так, тюльпан художник. Боже, це такі здорові тюльпани, такі крупні, на товстій ножці. Це чудо, а не тюльпан.
Так, тюльпан Міранда. Тюльпан Вулкандор. Тюльпан Yellow Pomponette. І тюльпан Blue Spectacle. До речі, хочу сказати, що всі ці тюльпани такі піоновидні, повні, дуже красиві тюльпани це. Такі всі на м'ясистій, товстій ніжці. Ці тюльпани будуть радувати вам око і душу гріти. Ну, дійсно, вони стоять того. Також я замовила дві штучки фритиларія. Така назва фритиларія. Ви знаєте цю рослинку. Це рябчики. Такі високі квіти, яскраві, теж весняна квітка. Знаєте, я задоволена цією посилкою. Всі такі чудові цибулинки, чисті, немає ніякої плісняви. Супер. Посилка прийшла дуже швидко. Дуже мені сподобалось. Знаєте, і сайт зручний. Ну, молодці. Молодці. Так що раджу вам Florium. Замовляйте на Florium. А я таки думаю, чого Натуська заглядає? Дивіться. Для когось коробка, а для кота знахідка. Котику, щоб спати, котику, щоб ховатись, котику, щоб тішитись, і котику, щоб боятись. Ну і Florium, ну молодці. І котикам угодили. Сьогодні вже не встигну посадити, бо вже вечеріє, сонечко сідає. Посаджу завтра зранку. О, на той ділянці. Там у мене пінесетуми, міскантуси. Якраз тюльпанчикам там буде дуже гарно. Ніяк не віриться, що вже ось зима через декілька днів.
Ніяк не віриться, не хочеться. Ну що ж, чим скоріше прийде зима, тим скоріше прийде весна. А весною я вам обов'язково покажу, як квітнуть ці тюльпани. Це буде краса. Так що замовляйте, раджу. Пока-пока!